Привіт! Ми сьогодні працюємо в Звягельському районі. Нарешті, нарешті ми вибрались. Працюємо сьогодні в районі залізничної станції Вершниця. Починаючи з двохтисячних років на цій місцевості знайшли більше двадцяти солдат Червоної армії, які загинули тут в липні сорок першого року. Це все воїни Червоної армії. десятого липня відбувся бій і, як результати, купа загиблих, зникли безвісти, а, та і всього іншого, і все інші біди. Сьогодні, сьогодні вийшли на покинуту людську садибу. Тут вона вже давно не обробляється, все заросло, людей немає, тільки трава по пояс. І ось тут на краю садиби знайшли таку яму, і в ній різноманітний сільськогосподарський хлам, можна сказати. У нас тут є лопата, вила, ну теж нормально.
Що показує? Що у кого лопата?
Що це?
Фонарик.
Ліхтарик, так. Радянський, скоріш за все. О, а це напі-, напільник. Мега-напільник.
Ось ресори.
Ресори ломані.
Ломане. Круг, скло тут. Ось якийсь замок, наверное.
Якийсь замок, да. Якась байда. Вот. Ну, тут саме цікаве у нас, да, кружечка якась. Саме цікаве це ось ящик тут був до диска, до дисків кулемета Д П двадцять сім. От. І, і, і трохи далі. От підошва і кістки. Так, потихеньку процес іде, але тут, тут не все так однозначно, да. Поки що ми бачимо тільки ноги. Начебто вже і по колу обкопали яму, але по факту маємо тільки стегнові та гомілкові кістки. Ну і ось чобіт. Зараз ще тут трошки знімемо. Тут ідуть якісь вон даже банки. От, таке побутове сміття. Зараз прокопаємо, глянемо, може під низом ще щось там є. Якісь рештки. Ну, і так буває. Але по факту при ньому, ну, поки що нічого з металевих предметів не було. Ніяких.
Ні фляг, ні котілків, нічого. Зачистка завершена. Залишилось від солдата небагато. По факту бачимо дві ноги. Схоже на дві ноги, а може навіть навіть одна. Велика, велика гомілкова, мала гомілкова, стегнова. Є, вон є один лівий чобіт.
Тут ще є одна підошва.
Є підошва, то підошва яка? Права. Ще під... І на банер ми виклали. То вже яка права підошва?
Mm.
Права. Да? От, ось. Маленькі фрагменти. Все, зараз будемо діставати те, що залишилось. Ну і трошки ще походимо. Ну, таке буває. Десь, мабуть, принесли в ямку рештки солдата, прикопали, да і на тому все. А інша частина Бог зна де. Можливо, розірвало, а це валялося і стягнули і прикопали. Таке часто бувало. Друзі, забрали з ями ноги, вирішили ще от в сторону прокопати. На всяк випадок не повірите. Знайшли ще декілька ребер. Зараз ще будемо докопувати. І ось буквально секунду тому, ось з цієї сторони ями випав медальйон. Та-та-та-та-та. Ось такий він загадковий Звягельський район. Ось ще ребра. Скоріше за все, його або розпахали, так розтягнуло, блин, по великій площі. Друзі, дивіться, ось там, де колега стоїть, там були ноги солдата, ну, навіть чуть правіше ось в цій ямі. І майже півтора метра в сторону ось череп в дерні, в траві торчить. Цілий, є нижня частина і верхня. Зараз його будемо вилучати. Його просто розтягнуло. Чи тут пахали, чи розробляли. Це поле було, да? Чи це город, да? Мабуть, да, трактором розтягнули його. Да й на тому все. А ось з цього краю зробили смітник, просто накидали весь хлам. Ось так.
Силами наших пошуківців в двохтисячних роках в районі станції Вешниця було знайдено більше двадцяти воїнів Червоної армії. Ось тут поховано вісімнадцять невідомих та п'ять відомих солдат п'ятої армії генерала Потапова, а конкретно сто дев'яносто п'ятої та шістдесят другої стрілецької дивізії. Є ймовірність, що навколо цієї станції їх ще лежить дуже і дуже багато.